Ми з вами знаходимося на місці останнього прильоту, е, який стався в нашому е, місті восьмого жовтня. В результаті цього, на жаль, в нас постраждало м, багато і приватних, і багатоповерхових будинків, і ступінь руйнування дуже велика.
Практично щодня Костянтинівка потерпає від е, ворожих обстрілів з боку Російської Федерації. Е, По нас гатять з різного виду озброєння, зі ствольної артилерії, з Р С З В «Град», Р С З В «Смерч», «Ураган», також ракетні обстріли, «Іскандери», С триста. Після обстрілів е, міською військовою адміністрацією разом з благодійниками організовується видача будівельних матеріалів для того, щоб люди могли ліквідувати наслідки е, надзвичайної ситуації, ворожих обстрілів. Я хочу наголосити, що да, м, ці матеріали вони розходяться кожного дня практично, тому що обстріли е, постійні, тому ми у, у цих матеріалах є потреба. Громада готується до нового опалювального сезону. Практично на дев'яносто відсотків ми вже підготовлені. Е, Я вкотре закликаю мешканців Костянтинівки для евакуації до більш безпечних регіонів країни, тому що, ну, підготовка наша йде, комунальники працюють, Д С Н С, поліція на місці, але ми розуміємо, що у будь-який момент е, це е, такий осередок е, створення тепла і уюта в нашій громаді може бути припинено ворожим обстрілом.